Шість на один, шість. Шість на два, дванадцять, шість на три, вісімнадцять, шість на чотири, двадцять чотири, шість на п'ять, тридцять, шість на шість, тридцять шість, шість на сім, сорок два, шість на вісім, сорок вісім, шість на дев'ять, п'ятдесят чотири, шість на десять, шістдесят. Таблиця множення. Один сім, сім на два, чотирнадцять, сім на три, двадцять один, сім на чотири, двадцять вісім, сім на п'ять, тридцять п'ять, сім на шість, сорок два, сім на сім, сорок дев'ять, сім на вісім, п'ятдесят шість, сім на дев'ять, шістдесят три, сім на десять, сімдесят. Таблиця множення. 2, 16. На два, шістнадцять, вісім на три, двадцять чотири, вісім на чотири, тридцять два, вісім на п'ять, сорок, вісім на шість, сорок вісім, вісім на сім, п'ятдесят шість, вісім на вісім, шістдесят чотири, вісім на дев'ять, сімдесят два, вісім на десять, вісімдесять. Таблиця множення.

10 на 2 – 20 10 на 3 – 30 10 на 4 – 40 10 на 5 – 50 10 на 6 – 60 10 на 7 – 70 10 на 8 – 80 10 на 9 – 90 10 десять на десять, 10, сто,